Прихисток для вимушених переселенців волонтери облаштували у соціальному центрі благодійного фонду «Карітас-Надвірна». Тут провели ремонт та розширили площу приміщення. Відтак у шелтері зможуть тимчасово проживати сто людей. В одній із кімнат заселилася Каріна. Вона разом із п'ятирічним сином, мамою та сестрою сюди переїхала зі Слов'янська. Майже п'ять місяців родина жила у навчальному закладі в Яремчі.
Ми ну, сподівалися, як в чотирнадцятому році, що це ну, більш-менш там три тижні, два і минеться. Не хотіли виїжджати. Тому що ну, ми вже проходили це в чотирнадцятому, думали, ну може перечекати і все буде. Але ні, потім вже страшно за дітей стало, потім вже сказали, що будуть відключати і світло, і газ, і треба, ну, треба їхати. То, що ми з Донбасу, то не значить, що ми москалі або за цей російський мир. Ні, ми проти війни, ми хочемо, щоб наші дітки ходили в садок, до школи. От. Дитина плаче, хотіла додому дуже сильно, сумує. Ну, нам теж важко, але ми намагаємося і сподіваємося, що ми все ж таки скоро поїдемо додому.
У ліцеї в Яремчі також тимчасово проживала Алла Саліхова. Разом із донькою та онуком жінка переїхала двадцять восьмого березня з Лисичанська. Із собою родина також забрала собаку Рубіна. Зараз, каже пані Алла, вони звикають до нового місця. У кімнаті, показує жінка, є ліжка, кухня та санвузол.
Стріляли, бомбили, бігли куди хто міг. Що схватили, те й бігли. Ми просиділи в бомбосховищі більше місяця, і, ну, якби <laughs> нерви здали, і ми... Ну, і ще, ну, і діти підгнали, сказали: мама, виїжджай, інакше ми, що ж ми дуже переживаємо за тебе. Ми дуже вдячні людям цим, що нас прийняли. Нам йти нікуди ні за що. Це як почти як вдома. Ми маємо все своє. І холодильник, і мікроволновку, і пічку, і санвузол у нас. Ну, всі тут условия дуже хороші.
Прихисток розташований на двох поверхах та має підвальне приміщення із захисним укриттям. Також волонтери облаштували для мешканців ще чотирнадцять нових кімнат, пральню, кабінет психолога та дитячу відпочинкову кімнату. Соціальні працівники допомагатимуть вимушеним переселенцям оговтатися після пережитого.
Працюємо і з дорослими, і з дітьми, бо і як і тим, так і тим потрібна допомога. Перша психологічна – це зразу, а хто й приїхав давніше, то все одно люди звертаються з якимись своїми страхами, своїми якимись переживаннями, постійний стрес, постійні нові місця, нові люди, нові якісь незрозумілі ситуації. І Важко, важко це все переживати. Тому вони звертаються до нас, навіть, наприклад, тут на точці, які люди проживають, бувають якісь конфлікти між людьми. Ми стараємося це все налагодити, допомогти людям вжитися разом.
Ремонт у шелтері розпочали ще у серпні. З двадцять четвертого жовтня сюди почали заселяти перших мешканців. Зараз у шелтері тимчасово проживають сорок сім людей. Усі вони переїхали на Івано-Франківщину з Чернігівщини, Запоріжжя та Донеччини, розповідає логіст благодійного фонду «Карітас Надвірна» Василь Будзак.
У нас, звісно, є вже якась черга, у нас вже є планове е, заселення, е, ще є якісь нюанси, е, можливо, там дещо недороблено, але люди вже є в черзі, вже ми знаємо, в яких кімнатах вони будуть оселятися. Ми їх також розподіляємо такими категоріями, тобто, якщо є старше покоління, щоб не жили в одній кімнаті, ми розуміємо, що немає скільки кімнат, щоб кожен собі міг дозволити там по дво-, по двоє людей жити в одній кімнаті, тому вони десь будуть від п'яти до семи чоловік проживати в одній, в одній кімнаті, але ми стараємося, щоб все їм було, щоб вони були задоволені і щоб всі комфортні умови для них були.
Також, за словами Василя Будзака, у планах волонтерів «Карітасу Надвірна» відкрити ще один шелтер для переселенців. У селі Битків Надвірнянського району у приміщенні старої амбулаторії вже розпочали ремонтні роботи. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.